Двері передні ліві. Ford Galaxy з 96 по 2006. Колір червоний. Ось стан дверей. Двері під покраску. Повністю голі. Без нічого. Є незначні царапини. Ось царапина. І ось вм'ятинка. Ну і краска тут відлущилась. Ну і є незначні царапинки такі, що під покраску воно все убереться. І далі відео дверей з обратної сторони. Зараз покажу. Двері повністю голі, без нічого. В такій комплектації продаємо ці двері. Тобто продаємо голі двері. Комплектуючих у нас до дверей немає. У нас тільки голі двері. Так як бачите на фотографії або на відео.